Так, ну, всім привіт. Ми нарешті в ефірі.
Доброго дня, шановні слухачі. З вами і слухачки.
І слухачки, фемінітиви.
З вами Бородата, але через пару років може бути пузата.
Історія. Та вона вже, в принципі.
Історія. Ми починаємо свій інтернет-проект «Бородата історія».
Да, це подкаст «Бородата історія». Ми тут говоримо про історію, про себе, про нас в історії, про історію у нас і так далі.
Про наше відношення до історії, можливо.
Так, це також.
Ми не претендуємо на якусь історичність. Це на варіант того, якщо нам скажуть, що ми не скажемо неправду. Але, в принципі, ми претендуємо на історичність.
Є для того, ну, і для цього є коментарі. Будь ласка, пишіть, якщо ми десь помилилися, на вашу думку, це було щось неточне. Тому, ну, пишіть коментарі, і все буде ок.
Представся,
Мене звати Роман, я вчитель історії.
практикуючий вчитель історії.
Yeah, boy. Я практикуючий вчитель історії. То, в принципі, для себе дефініції немає. Представся, будь ласка.
Мене звати Микола, я старший науковий співробітник Музею Києва. Я трішечки аспірант.
Це типа як?
Це не захищений.
Ну, любий аспірант такий незахищений, ну, точніше, захищений аспірант перестає бути аспірантом. Це такий, ти аспірант Шрьодінгера.
Да, можливо, але це питання ще потребує докорінного вивчення. Що ми будемо робити? Для чого ми зібралися?
Сьогодні суперкороткий подкаст. Я думаю, ми довго говорити не будемо. Не будемо вас затримувати всіх. Ми сьогодні хочемо поговорити, хто ми, для чого ми це все робимо, чому, і всі оці от фундаментальні питання.
Ну от, наприклад, чому ми це все робимо?
Ну, давай, я думаю, перш за все треба поговорити, як це все почалося.
Давай, як це все почалось, Роман?
Почалося, як це не дивно, все на кухні, просто звичайних розмов. Ми говорили, часто говоримо, ми зустрічаємося, часто говоримо на різні історичні теми, так як ми обоє історики, ми однокурсники, ми разом вчилися, за одною партою сиділи.
За одною партою сиділи, боже, як це давно було.
Та не так вже й давно насправді, але тим не менше ми багато про що говорили. У нас дискусії часто, ми дуже часто не сходимося в думках. У нас розмова може початися з якоїсь дрібниці.
Типу, хрещення Київської Русі.
Ну, я б не сказав, що це дрібниця.
Хоча хрещення Русі – це не дрібниця.
<laughs> Я б не сказав, що це така велика дрібниця, але закінчити з встановленням політичної нації в США.
А закінчитися?
Ну, це крайній раз, оце, що ми говорили, навіть трошки посварилися.
Да.
Ми не сходимося в думках.
Ми не сходимося в думках.
І ми просто вирішили один момент, що дуже би круто було ці всі розмови якось зафіксувати, записати, щоб вони не просто пропадали і не були просто у нас в пам'яті.
Угу.
І, можливо, були б корисні для когось іншого.
Ну, наприклад, підготовка до ДЗНО, до ДПА.
До ЗНО, до ДПА і так далі. Тобто,
Бо читати книжки скучно, а зараз є скільки альтернатив. Ти можеш підписатися в TikTok на якогось хлопця, який викидає вікторини про історію, і підтягнути.
ну,
Ну, ти не підтягнеш свої знання.
опцій насправді супер багато.
Ти не заміниш. Ну, зрозуміло, це я, може, переборщив, книжку ти не заміниш.
Ну, книжку ніяк не заміниш.
Книжка – це початок всіх початків. Але ти зможеш собі щось закарбувати в своїй пам'яті.
Ну, очевидно, що, знову ж таки, це суперкорисна штука.
Ну, там, побачив, почув і щось запам'ятав.
І ми, власне, хочемо свої розмови перевести в категорію не просто розмов, а корисних розмов. Тобто поділитися ними з вами.
Люди здебільшого дуже багато говорять про те, що вони не знають історію або погано знають історію. Насправді, я думаю, що кожен із нас знає все-таки історію, бо кожен володіє енциклопедичними знаннями свого регіону, де він народився, і знає все про свій край.
Ну, як мінімум, свою якусь локальну місцеву історію кожен знає, нехай це буде якесь там село, містечко, місто, район.
Але він знає все про нього.
І щось таке маленьке, локальне. Ну, я думаю, що ми вже достатньо розказали. Залишається ще одне важливе питання. Чому бородата історія?
Да, Роман, розкажи, чого бородата історія?
Супер просто. Ми обоє бородаті.
І обоє трішечки.
Пузаті.
Але це трішечки для історії, це не має ніякого значення.
Ну, я не трішечки.
Да, насправді, для чого це все створилося? Просто вирішили,
Зробити свій внесок
да, у розвиток україномовного Ютубу.
українського і україномовного Ютубу.
Да, зараз після повномасштабного вторгнення всі відмовляються від російського контенту.
Це супер правильно.
Да, ми також цим грішили. Ми також дивилися щось російське.
Я не думаю, що зараз знайдеться людина, яка... Ну, можливо, є такі люди, але велика кількість все ж таки споживала російськомовний контент, російський контент.
Хоча,
Так що навіть, дивись, ми ж все одно можемо маркувати, наприклад, російськомовний український YouTube ми можемо маркувати як російський контент, правда ж?
да, але мені здається, він ще трішечки набув популярності україномовний, український російськомовний контент. Мені здається, що в 21-му році вже всі почали помаленьку слідкувати за тим, що вони дивляться, і пішла оця от хвиля відписок.
Ну, я повідписувався, це було коли? Літо 21-го?
21 рік я також трошки відходив, але не до кінця. Зараз я просто це не можу із морально-етичних і, ну, не тянеться рука включити щось російське.
Ну, абсолютно, взагалі.
І тому ми вирішили, що треба розвивати щось своє також і нам.
І те, що саме головне з цього всього, лунають тези, що треба шукати альтернативу або щось подібне, переходьте, в Україні теж є. Нам не треба подібного, нам не треба маркувати або, ну, копіювати, мавпувати, да, копірувати когось.
Мавпувати.
Нам потрібно просто робити своє. І чим більше свого буде, тим більше буде прогрес.
Ну, це вписується в рамку оригінального контенту, якого насправді не є так багато.
Да.
Хотілося б його, щоб було набагато більше. Але, ну, так воно як є зараз. Ще одна важлива штука, ми без відео. У нас поки що тільки це аудіоподкаст. Ми будемо на всіх аудіоплатформах подкастних, плюс YouTube, звичайно ж. Але, скажімо так, ми не технарі. Нам неймовірно важко було запустити і аудіоподкаст. Ми обоє гуманітарії, як ви це мовите. Ми з технічної точки зору це було супер важко для нас. Ми вчимося.
Тому обов'язково кожен має поставити лайк.
Підписатися, лайк, поширити, сказати, боже, подивіться, гуманітарії пробують в технарів. Бути технарями.
Да, і ніяким разом не назвати нас так, як називається канал Льоші Дурнєва. Боже, яке кончене.
А, боже, яке кончене. Да, тут така штука є, нам достатньо важкувато, тому просимо вашої підтримки.
І тому давай зробимо, знаєш як? Топ-5, або давай не топ-5, давай просто скажи 5 каналів україномовних, які ти дивишся.
Окей, це UMN, ну, Скрипін Факт, ну, це те саме на сьогоднішній день.
Да, Скрипін у нашому серці.
Так, і в кожного на Скрипін.ua є свій краш. Ден Борисович, якщо ви коли-небудь будете чути цей подкаст, будь ласка, зв'яжіться з нами, зателефонуйте нам. Я буду неймовірно щасливий, ніби маленька 13-річна дівчинка,
Роман, ми про історію тут говоримо.
якій подзвонили з BTS.
А я в свою чергу хочу сказати, Роман Скрипін, якщо ви шукаєте собі <laughs> ні, або просто людей, які нічого не будуть у вас робити на каналі, то звертайтесь до нас.
Дякую. Сина. Ми підходимо.
Да, але насправді це ж все жарти, респект Скрипіну і всьому, що вони роблять. Так, Скрипін ти назвав, новинарня назвав, ще 3.
Є. Нехай це буде загін кіноманів. Це з такого розважального контенту.
До речі, в загону кіноманів є схожа штучка, український також канал Geek Journal.
Загон. Ну, вони в спайці.
Да. Ну, вони дуже, дуже такі мені з одної категорії. Вони не схожі, але типу, це одна категорія. Ну, круто. І мені круто, що йде змагання між, ну, не змагання, а таке здорове змагання.
Конкуренція.
Конкуренція, да, між українськими YouTube каналами.
Це круто, це знову ж таки конкуренція формує ринок, і це треба розуміти, що чим буде більша конкуренція, тим буде більший ринок.
Ще 2 канали.
Нехай це буде Vertigo, це подкасти.
Що це таке?
Це подкасти. Це дуже маленький канал, вони також не так давно розпочали. Взагалі це платформа, типу сайт Vertigo. Там обговорюють кіно, літературу, серіали і так далі. Вони також запустили свій проект подкастний на Ютубі, тому також рекомендую підписатися. Вони дуже роблять круті подкасти.
І останнє?
І останнє, ну, знову ж таки, я хотів би назвати насправді два. Це історичні канали. Ми все ж таки про історію тут говоримо. Це «Історія без міфів».
Угу.
Це достатньо крутий канал. Ну і нехай це буде ВОЗ. The VOZ. Там є це двомовний взагалі проект. Є російськомовний, є україномовний.
А я назву мастодонтів, мені здається, українського Ютубу.
Є такий underground, знаєш.
Тобі не ріже це з вуха?
Мастодонт.
Українського Ютуба.
Не. Чому?
І мені ні, я радий, що у нас такі є. Я тебе перевіряв на українськість. Мені...
Я прийшов?
Да, ти прошу.
Паляниця.
Укрзалізниця. Дивись.
Нісенітниця.
Так, мені подобається Ісландія, все, що вони роблять. Іноді, звичайно, їх заносить в деяких політичних штучках. В принципі, мені цікаво.
Ну, тобі прилетить зараз за окремих персонажів.
І за Ісландію?
Ну, там за окремих персонажів на Ісландії.
Мені цікаво все, що робить Ісландія, в принципі, мені цікаво, це в мене як телевізор.
Не... Ну, вони телеканал, фактично.
Вони, Скрипін, я б їх даже, ну, ні, але окей, це як два окремих журнали, два окремих канали.
Ну, там на Ісландії...
Ні, це як два окремих в моїй п'ятірці.
Я розумію, просто Ісландія і Скрипін доволі схожі, тому що, давай будемо говорити, головний редактор Ісландії – це Грішин.
Да?
Да.
Я такого не знав. Я думав, там Петров.
Грішин.
Ну ладно, це все лірика.
Ні, Грішин головний редактор Ісландії.
І,
А громадське починалося з кого? Це був, ну, історія, come on, <laughs> історія телебачення. Громадське починалося з Скрипіна і Грішина.
ну, це за цю історію знаю, це сумно. А третій канал це, до речі, ти їх не назвав, хоча ти їх кожен раз бачиш, коли йдеш в школу. І, хлопці, якщо ви нас чуєте, і якщо вам потрібна нова рубрика, ми готові.
А Льви на джипі, так.
Да.
Я часто з вами, ну, я вас часто бачу. <laughs> Ви класно ганяєте футбол.
Мені це дисонує, вони не дуже такі, ну, вони на популярну, ну, популярна штука, це на масового глядача, але якісно. Якісно, круто, за них не соромно.
Але тут слід врахувати, що хлопці взялись трошки з розуму. Вони були повністю російському. Їм видно, що їм важко. Не всім, ну там, частині достатньо важко інтегруватися, але вони молодці в плані, що вони не зупинились.
А це так само, як і Дурнів той самий. Ну, йому важко, це видно.
Да, Олексій Дурнів, це четвертий номер в моєму списку.
Йому важко. Ну, напевно, щось стендаперське.
І
От зараз тихо. О, тихо, тихо, тихо.
львівський стендап. Це чуваки, які дуже круто роблять контент. Вони, до речі, також можуть конкурувати із львами на джипі через те, що, ну, конкурувати в здоровій конкуренції, через те, що це також якісний продукт, якісний контент. Я кожного вечора дивлюсь «Культурну оборону», коли вона виходить в лайфі. Я дивлюсь їхні подкасти. Ну, мені подобається. Тобто, якщо для вас було щось нове з того, що ми назвали, підпишіться, подивіться і дивіться YouTube корисно.
Ну і підпишіться на нас. Підпишіться обов'язково на нас. Ми тільки розпочали. Звичайно ж, що ми хочемо радувати вас контентом, але мотивація радувати вас контентом буде тільки тоді, коли будуть підписки, будуть лайки, коли YouTube буде бачити, що ми щось рухаємося вперед, а не застряли на місці. І окрім того, це буде фактично ваш фідбек.
Да, будемо закінчувати це коротке відео. Я би ж хотів сказати, що підписуйтесь на наш Telegram «Бородата історія», на наш
Instagram і TikTok.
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 TikTok зараз може вкрасти всіх.
TikTok рулить. Я був не апологетом TikTok, я ненавидів TikTok.
Да, Роман був, знаєте, із тих нудних дідов, які кажуть, та ні, TikTok це для дітей. Причому, що більшість <laughs> у TikTok сидять не діти.
Ну зараз так. Ну, знову ж таки, бери TikTok рік назад, я просто, знову ж таки, так як вчитель, то постійно з дітьми контактую, і очевидно, що вони мені показували просто відосики з TikTok, ну, половину я просто не розумів. Це виглядало для мене дивно, я такий, типу, ну, окей.
Ти боявся прогресу. Люди бояться прогресу.
Ну, це завжди, це нормально, типу, боязнь прогресу, це нормальна штука, типу.
Так, маленький історичний факт про прогрес, і будемо закінчувати. Ти знаєш, що коли з'явились перший автомобіль, я не пам'ятаю точне місто, ти мені дасиш справочку, прогуглиш, в місті було два автомобіля. В одному з європейських міст було два автомобіля. І вони що? Правильно, <laughs> потрапили в аварію.
Ну, або ще якийсь такий цікавий історичний факт про автомобілі. В Англії існував закон про червоні прапори.
Угу.
Чув про такий?
Ні.
Там просто люди боялися настільки автомобіля, що перед автомобілем закон вийшов так, що звичайно приблизно так, що має ходити людина з червоним прапором, попереджаючи, що це візниця без коня. Типу, ну, от до боязні прогресу. Можливо, я так... Для мене TikTok був червоним прапором цим от, не підписатися. Ну, а зараз у мене є TikTok. Я дивлюсь.
І в мене є TikTok. І я дивлюсь, і я якось контролюю себе по проведенню там часу.
Ну, я не контролюю, я можу засісти на кілька годин.
Так.
Це капець. Я тону в TikTok.